Павлограда, і вже потім заїхали вже і в Донецьку область. Потроху нас вчили, вчились, готувались, тренувались. Ну, навіть коли я вже приймав участь у бойових діях, і де вже було дійсно жарко, мої батьки все досі думали, що я тут неподалік від Павлограда у селі, і все нормально. От, так що <laughs> і таке згадується. Згадаю, що з мамою спілкувався по телефону, а там снаряд недалеко прилетів, воно там гапнуло хорошенько так. Мама така: "Це що?" Каже, вона ще думала, що я тут неподалеку. Кажу: "Та то тобі почулось там, не звертай уваги, да, не видумуй, все нормально.
Мовчання, да?
То ми там тренуємося, у нас там полігон рядом".
Олександр, крім того, що ви є підприємець, ви також є